Масово закатав, бо йому в те, е, дуже важливий момент. Сталін не був ніяким російським націоналізмом, чи там... Сталін навіть не був, на мій погляд, українофобом. Але для збереження держави, конструкції, йому треба було грати між цими, от, між цими елементами. І це дуже така інструментальна була в його руках політика.
Слухай, а от е, так, Ленінградська справа, це ж, це ж порти руського націоналізму. Це по мозгам людям, які вже дуже сильно російську ідею.
Да, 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 що коли цю... Да.
Він таке казав, що ці всі розмови там про Велику Росію, там ще щось, то Сталін не зря ссилав за них на Колиму. Що вони підривали основи самі Радянського Союзу. Якщо починати розказувати, дуже аж так захоплюватися цим російським.
Звичайно, там в Україні була, та російської не було, не було.
Комуністична партія України була, а російської комуністичної партії не було.
Думаю, що це все балансувалось на збереженні С Р С Р. І не вибалансувалося в кінці кінців через фундаментальну проблему російської.
Через російський націоналізм.
Да, через фундаментальну проблему російського націоналізму.
Да. Да. Це просто тоді нас не розглядав. Нас, нас в Україні більш популярна концепція така, що це Україна і національні республіки розвалили Радянський Союз. А я, наприклад, схиляюсь до того, що це головний ключовий удар по Радянському Союзу був нанесений саме в Москві, саме російськими націоналістами, які групувалися навколо Бориса Миколайовича Єльцина, який знищив союзний центр, тому що він хотів.
Да, це про, про Єльцин, Горбачов. Та, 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 без